Доброго дня, шановні курсанти! Сьогодні розповім вам про те, як записатися до сервісного центру М В С на практичний екзамен. В будь-якому браузері е, прописуємо сервісний центр М В С і переходимо на перше посилання, яке в нас в пошуку е, отримуємо. Так, чекаємо, да, доки завантажиться сторіночка, да, і бачимо, що а, можемо скористатися цією вкладкою «Є запис» або а, іконкою «Є запис» до сервісного центру. Ми обираємо першу. Да. Ой, чомусь виникла помилка. Да, буває таке, що не одразу переходить, а, а виникають певні помилки. Але не переживайте, спробуйте ще раз. Да? Так, бачимо, ми зайшли на іншу сторінку. Да? Тут можна завантажити мобільний застосунок для Android і iOS. А, але ми опускаємося нижче і вибираємо реєстрація у Є-запис. Так, знову ж таки, ми переходимо вниз і погоджуємося з умовами надання послуг. І входимо за допомогою ай ді gov крапка ю а, да, тобто в наш кабінет водія. А, я завжди обираю Banking ай ді, да, тобто можна за допомогою дія підпису або електронного підпису. Да, тобто, а, ну, мені зручніше через банкінг заходити. Я обираю банк. Так, чомусь мене не пропустила, я, напевно, натисла а, на Дія, але ми обираємо банк. І обираємо Приватбанк. Так, а там дуже багато банків, в принципі, є, ви можете вибрати той, який вам зручно. А, сканую ку ар-код <clears throat> і мене пропускає далі. Да? Тобто потрібна згода на обробку даних. Я погоджуюся. Так, перевіряю свої дані. А, так, все правильно, натискаю «Продовжити».
Так, тут нам потрібно обрати записатися у чергу. А тут ми обираємо, для чого нам потрібно. Да? Тобто, можливо, у вас експертне дослідження транспортного засобу, реєстраційні дії з транспортного засобу, але зараз нас цікавить практичний іспит. І от практичний іспит далі не можу вам показати, тому що в єдиному державному реєстрі М В С відсутні відомості про успішне складання вами теоретичного іспиту. Так я вже, як я вже маю водійське посвідчення, да, <laughs> я не здавала теоретичний екзамен найближчим роком, да, і тому у мене немає доступу до а, саме практичного іспиту. Але я думаю, в принципі, сервіс не дуже складний і ви розберетеся. Да? Тобто бачимо, що обираємо послугу, сервісний центр, який в теоретичному іспиті, дату, час і контакти свої вводимо. Так що, я думаю, ви розберетеся. Дякую за увагу. До нових зустрічей!